Ось такі смачні бутерброди в мене получилися. З одного помідорчика. В наш час, коли помідори дуже дорогі, з одного помідора можна отримати багато бутербродів і не стидно поставити на стіл. Смакуйте, дивіться, готуйте. На вечірній перекус будемо робити швидкі економ бутерброди. Помідорчики, огірочки, сир голландський, цибулька, чесничок, ковбаска селянська, масло, ну і, звичайно, хліб. Порізали хлібчик нововолинський білий, дуже смачний, я його найбільше люблю, він подібний до домашнього хліба. Порізала помідорчики і огірочки. Огірочки на смак так собі, а помідори дуже смачні, навіть пахнуть помідорами. Ковбаску порізала, голландський сир, цибульку кілечками, чесничок. Масло у нас польське, Мар'яна з Польщі привезла. Ну і зараз будемо намащувати хлібчик і будемо викладати інгредієнти. Кладемо голландський сир. Масло розмазали, але воно холодне з холодильника. Поки кава звариться, то воно і розтане. Поклали сирочки. Хліб, масло, сирочок. Тепер зверху кладемо ковбаску. Так, ковбаса дуже гарно пахне. Так, є ковбаска. Тепер кладемо помідорчик зверху. Гарно помідорчики. Так, так. Кладемо огірочок тепер зверху. На помідорчик смакота буде. Масло хай розтає, бо їсти хочеться вже. Так, покладемо по кусочку чесничку. Ось так. Чесночок зверху дасть свою пікантність. Я люблю чесночок. Зараз такий період, що треба їсти чесники. На чесночок по колечку кладемо цибульки.
Так, ось така красота. Цибульку я ще люблю їсти в прикуску. Покладемо на тарілочку кругом. Будемо доїдати, щоб нічого не лишалося. Все ніби прикрасимо. І чесничок повикладаємо. Так. Чесничок теж треба їсти. Такі ті коронавіруси, чи як вони називаються тепер, інфекція іде. Ось яка красота. Ще дорізала зеленої цибульки, бо якісь вони дуже на вигляд бліді. Ну, і чуть-чуть майонезиком. Ну, буде сочніше трошечки. Красота, смакота. І ось така буде вечеря. І зверху зеленою цибулькою. І остався корінець цибульки, покладемо його збоку. Все воно піде їсти. Ось таку красоту ми приготували. Я думаю, що це дуже смачно, швидко, економ блюдо. Ну, економ можна і не сказати, бо ціни на помідори і на огірки не зовсім такі. Ну, цибульку гарно покладемо. Всім, хто вечеряє зі мною, смачного, мої дорогі підписники, мої дорогі друзі. Дякую вам за підписки, дякую за коментарі. Смачної вечері і миру всім вам, всім у ваші хати. Будьте благословенні Богом.